Яблуком розбрату між Антонівською громадою і новообраним головою селищної ради Ігорем Семенчевим стала сесія, що пройшла 6 листопада. Як стверджують активісти, атмосфера засідання з самого початку була напружена. Вже те, що про сесію новообраним депутатам повідомили за 4 години до початку її, упевнена громадськість, і є порушенням. Тому активісти селища організували прес-конференцію, аби висловити свою позицію.
Агресивна атмосфера, напруженість і моральний тиск. Саме такою Антонівська громада запам'ятала сесію, яка пройшла 6 листопада. Новообраних депутатів терміново зібрали нібито для ухвалення бюджету на другий тур. Втім, на порядок денний, говорить координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада» Рима Бараненко, винесли 13 питань, включаючи ухвалення регламенту на 17 сторінках. Перші пункти ніяких нарікань не викликали, але коли дійшли до затвердження складу комісії, то обурень було чимало. Як стверджують активісти, новообрані депутати були записані в комісію етики спорту, а команду минулого скликання пана Семенчева увійшли у земельну. За словами Рими Бараненка, через те, що присутні не були заздалегідь ознайомлені з порядком денним, сесія відбулася з порушеннями.
Всі ці рішення ми вважаємо незаконними. Ми вважаємо незаконними саму сесію, яка за законом повинна бути оголошена як мінімум за добу, і то в дуже екстрених випадках. А взагалі-то попередження вся громада повинна бути мінімум за 10 днів, а взагалі-то й за 20. Повинні бути офіційні оголошення у пресі, або в їх друковому виданні селищної ради, або такового немає, ми це знаємо, і сайту немає. Значить, через Херсонський вісник, херсонські видання, або якісь інші засоби, хоча б на дошці оголошень. Всього цього не було. А всього цього не було і порушені права взагалі громади. Вона не змогла знати про сесію, не змогла бути присутньою. Порушені взагалі права і депутатів також. Вони не засідали у комісіях. Без засідань у комісіях ці рішення, ну, нелегітимні взагалі, про що мова. А тут взагалі дуже змахує на корупцію. Заставляти людей голосувати, не роздивившись, не зрозумівши про що, це взагалі-то злочин.
Громадськість, аби відстояти інтереси антонівців, буде подавати позов до суду, щоб сесія, яка відбулася 6 листопада, визнали недійсною, а всі рішення, прийняті на ній, незаконними.
Ми будемо подавати до суду на те, щоб визнати цю сесію незаконною. І ми будемо на всі інші сесії ходити громадою. Ходити громадою і запрошувати наших представників. У нас від Антонівки обрані депутати. Будемо запрошувати, може, депутатів з обласної ради, щоб вони були присутніми і контролювали цей процес, чи дотримуються регламенту, чи ні, чи відбувається там беззаконня.
Ольга Швидка, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».